І вкотре ми повертаємося до теми ситуації на передовій, на фронті, де зараз особливо динамічні боєзіткнення. Вкотре повертаємося ми і до Покровського напрямку. І просто зараз з нами на прямому зв'язку наш наступний гість – це офіцер Збройних сил України Андрій Ткачук. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Дякуємо, що сьогодні є нашим гостем.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Дякуємо, що долучилися. Якщо говорити про Покровськ, про покровський напрямок і дії, і тактику ворога там за останній тиждень і за цей тиждень, чи можна говорити про якісь певні зміни і про якісь нові підходи, які росіяни там пробують застосувати?
Ну, варто зазначити те, що росіяни більш активно просуваються до своєї оперативно-стратегічної задачі на цей рік – це взяття якихось суттєвих великих населених пунктів, тому що вони не можуть виконати свою задачу вийти на адмінмежі Луганської та Донецької області сповна, які вони ставили собі на початку весняно-літньої кампанії. І зважаючи на те, що ця літня кампанія триває, вона в розпалі і якихось очевидних результатів просувань немає, то росіяни розуміють, що потрібно собі ставити якусь принаймні реалістичну перемогу. І це, на жаль, може бути населений пункт Покровськ. Тобто на сьогоднішній момент вони зробили це таке напівоточення міста, зробили такі кліщі по півночі і півдня, і намагаються малими диверсійними групами, малими штурмами пробувати зайти в саме місто. Тобто для того, аби дестабілізовувати ситуацію і, відповідно, забезпечити можливість входу важкої бронетехніки та вже більших піхотних підрозділів і груп для того, аби спробувати все-таки штурмувати місто і його взяти.
Якщо продовжувати якраз оці кліщі, про які ви згадували, і от Deep State, якщо подивитися, то це дійсно видно, і ми, я сподіваюся, можемо зараз показати. А чи враховуючи от ту обстановку, яка зараз є, чи є можливості відкинути росіян, коли от настільки навколо міста вони його пробують оточити?
Це в нас брак в ресурсах, у нас брак в живій силі.
Навіть з флангів.
Тобто ми дійсно поступаємося ворогу кількісно, не якісно, а кількісно. І насправді є кілька моментів, які важливо проговорити. Є питання недостовірної інформації, які подають підрозділи від відділення і вище через те, що їх, можна так сказати, суттєво хають і лають за тактичні деякі втрати. А це є питання взаємодії, тому що деякі підрозділи, які відповідально ставляться до задач, розраховують на підтримку інших, натомість на тому чи іншому місці вже нікого немає. Тобто це є суттєва велика проблема з боку командування, тому що насправді це є халепа і це суттєво впливає на взаємодію оборону міста.
Тому насправді ситуація по Покровську дуже складна, і ворог має великий контингент. Минула доба 122 бойових зіткнення, половина з них саме на Покровському напрямку. Відповідно, величезний тиск спрямовується на місце. Чи можна щось зробити? Є певні дії, я не хочу їх озвучувати, я про них знаю. Дії хороші і правильні, які були застосовані командуванням, тобто, але подивимося на перспективу того, чи щось вдасться зробити, там, я думаю, впродовж серпня місяця. Я не хотілося б говорити, але і не хочеться, знаєте, закидати одну лише зрадоньку. Я веду до того, що дії якісь робляться, але знову ж таки є більше задач, які треба вирішити для того, аби не допускати таких проблем, які зараз ми маємо на Покровському напрямку.
Пане Андрію, чи можемо з вами детальніше, докладно розібрати? Тому що от ми почули минулої години від гостя про ситуацію на конкретному відтинку, що дещо видозмінили вони тактику використання малих штурмових груп, де може бути по двоє, по троє осіб одночасно, але вони водночас дуже швидко заповнюють ці пробіли. Як щодо ще такої тактики, так званої, яка називається тактика широкого фронту, коли вони б'ють, наприклад, і в лоб, і по флангах, яку це дає результативність ворогу?
Дивіться, зараз вони це застосовують, тому що вони насичили фронт по флангах. Відповідно, вони таким чином розтягують наші сили оборони. Тобто вони намагаються максимально розтягнути обмежений контингент, який в нас є, потім насичувати відповідно місце, яке вони наберуть на півоточення дронами, артилерією, всім іншим, для того, аби розбалансувати сили. І потім вони вже намагаються йти фронтові атаки невеликими групами. Тобто це відома, вибачте, тактика для них на сьогоднішній момент. Місто вони беруть по флангах, його сильно розтягують, цю широку, роблять широкий фронт, тому що вони знають обмеженість ресурсу нашого. І тоді, коли вже фронтова історія не така насичена і на фронтовій лінії можуть бути якісь пробіли, вони намагаються їх насичувати своїми ось цими малими групами для того, аби штурмувати населені пункти.
А зараз те, що росіяни використовують мотоцикли, баги, квадроцикли. От сьогодні ми почули від військового електросамокати. Це все-таки, на вашу думку, від браку техніки і від того, що все-таки менше в них воно її лишилося, чи від чого?
Ні, це через насичення дронами. Зараз дрони наші і російські насичили наскільки лінію бойового зіткнення, що формуються 50-кілометрові так звані кіл-зони, зони смерті, де ти просто так не пройдеш. Там фактично домінація є дронів.
І для того, аби мати спробу прорвати лінію бойового зіткнення, прорвати фронт, потрібно бути дуже сильно мобільним. Велика техніка, вона дуже неповоротка, і ось навіть ви на відео бачите, як легко її можна пошкодити з маленьких дронів по $300-500 або скидами. І, відповідно, вони використовують маневрену техніку, автомобілі, баги, мотоцикли, навіть електросамокати для того, аби швидко пролетіти крізь зону бойового зіткнення, намагатися зайти до нас в тил, і потім, коли вони вже в нашому тилу є, вони формують оці групи по 2-3 людини в більші підрозділи і тоді намагаються вже атакувати. Тобто, загалом ця стратегія, тактика не є мега успішною, поза як їх відстрілюють, бувають, але вона робить якісь певні проблеми. Тому і вони використовують ось такі маневрені засоби для того, аби швидко пролетіти ось цю кіл-зону, зону смерті, де домінують наші дрони.
Ну і також аналітики проекту Deep State повідомляють про те, що наші сили оборони звільнили Кіндратівку на Сумщині. Зараз який наразі перебіг подій там? Чи можна сказати, що ворог, наприклад, водночас там не встигає так швидко поповнювати свої запаси людського ресурсу?
Вони підтягнули резерви, там це створило певні проблеми, це відтягнуло то саме звільнення Кіндратівки, але загалом ситуація для нас там є доволі там збере така, знаєте, стриманий оптимізм, я визначаю щодо Сумщини. Я про це говорив на самому початку сумської кампанії від росіян, що просування більше ніж на 8-10 кілометрів їм не світить, тому що в них не буде цього ресурсу. А насправді робота там на зараз дуже якісна, ліквідовано кілька батальйонів, ліквідовано там майже виведена 33-я армія російська, вона там бригада, вона просто там розбита. Дуже є активні, хороші, правильні дії. За Кіндратівку я анонсував ще 2 тижні тому, не уточнюючи населений пункт, було зрозуміло, яка там перспектива після Андріївки. Тобто загалом найважча ситуація для нас там є на Юнаківці, там відбуваються далі бої, активні бої, росіяни насичують, тому що для них це такий символічний хаб, який ми використовували для Суджанської операції, Суджансько-Курської. Відповідно, для них важливо спробувати проривати далі, але зараз для них стоїть питання не прориву на Сумщині просування, а втримання тої території, яку вони зайняли. А в деяких точках і відтинках цієї ділянки фронту їхні підрозділи фактично є вже напівоточені.
Зараз, коли ми говоримо, зокрема, от про Сумщину і про північні саме кордони, чи є у росіян можливості, сили і засоби пробувати в якихось ще населених пунктах або областях просувати, аби, можливо, десь відтягнути сили? Чи зараз все-таки, коли ми говоримо про Сумщину, це єдина точка, на яку вони будуть пробувати тиснути і зберігати свої позиції?
Вони будуть намагатися робити це вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Вчора вони захопили один з населених пунктів біля Вовчанська на Харківщині. Тобто вони будуть насичувати Харківщину, вони будуть пробувати щось робити на Сумщині, будуть робити психологічні дії по Дніпропетровщині для того, щоб просуватися. Але загалом в них немає... Якщо вони цю літню кампанію наскільки довго ведуть і наскільки довго ситуація над Покровськом триває вже там більше року, і більше півтора року триває ситуація на Часовому Яру. Тому я хочу сказати, це означає, що ефективність Збройних сил, сил оборони є дуже високою. Якщо ми візьмемо до уваги статистичні дані, то за перші 2 роки повномасштабного вторгнення росіяни втратили 500 тисяч особового складу вбитими і пораненими, безповоротних втрат. І за наступний рік, третій рік, от в червні, ми 2 місяці тому святкували мільйон втрат росіян, а це було те, що вони за наступний рік, третій рік, втратили ще 500 тисяч, тобто те саме, що за перші 2 роки. Тобто виходить, що ефективність ураження наша зростає. The Economist пише про максимально великі втрати тільки там станом на початок липня. Ось ця так звана літня кампанія наступальна, 31 тисяча тільки вбитими, це без тих безповоротних втрат, які є пораненими. Це говорить про те, що все-таки наша оборона є ефективною, наші підрозділи є ефективними, які працюють на виснаження. Тому росіяни сьогодні зосередяться на ось цих трьох локаціях для відтягнення наших резервів. Це спроби на Дніпропетровщині, це Сумщина та Харківщина для того, аби все-таки не дати можливість нам сконцентрувати нашу оборону на Покровському напрямку сповна.
Пане Андрію, і від локальних боєзіткнень до більш масштабних. Американський телеканал CNN повідомляє, що питання може стосуватися кількох тижнів, а саме накопичення 160 тисяч особового складу на кордоні з Україною. І це може свідчити про черговий такий масштабний наступ на територію України. Ну і також видання Reuters додає, що у серпні Російська Федерація може не просто масштабно наступати, але й залучати війська з КНДР. Як ви зараз це прокоментували? Чи є зараз взагалі, і який є той такий додатковий мобілізаційний ресурс у ворога і до чого це може призвести?
Росіяни можуть спокійно мобілізовувати 40-50 тисяч м'яса на місяць. Вони це роблять, вони це практикують, тому про ресурси мова не йде, в них вони набагато краще, ніж нас. Давайте говорити правдиво. І людський ресурс в них більший, і в них, знаєте, недемократичне суспільство, яке може вписувати, розповідати про тематику, як він не хоче йти в ТЦК і що таке мобілізація, розказувати про свої права конституційні і всяке інше. Тобто, і а вже ж є можливість фінансового забезпечення цього ресурсу. Росіяни ставлять для себе цю ціль до осені зайняти Покровськ. Вони роблять для цього всі дії, в них є для цього ресурс, на жаль. І будемо дивитися, спостерігати ситуацію. Тут ключове для мене, як для людини, яка командувала підрозділами, яка знає, що таке особовий склад, це збереження особового складу і правильні дії, аби не втратити максимально якісних і хороших людей. Тому будемо спостерігати цю ситуацію. Очевидно, що вони ставлять для себе за задачу Покровськ, а також вони ставлять для себе за задачу вздовж лінії Покровськ, Константинівка, Краматорськ увійти в там 9-11 населених пунктів до настання зими, до настання того, як впаде зеленка з дерев, для того, аби ховатися в містах і не попадати під удару наших дронів, щоб не зустріти падіння зеленки, падіння листя з дерев в відкритих полях, тому що вони стануть жертвою. Чи вони залучать КНДР? Залучать КНДР. Чи вони залучать їх до дій на нашій території? Залучать їх до дій на нашій території. Але зважаючи на те, що ми там на Сіверському напрямку працюємо, і є ще на Курському, можливо, це буде там залучення. Тут потрібно уважно слідкувати за головним управлінням розвідки, яке постійно здобуває інформацію. На цьому тижні вони провели філігранну операцію, до речі, в Криму, викачали терабайти інформації з так званих різних міністерств, різних підрозділів, стягнули багато інформації з особистих даних, допоки росіяни зрозуміли, що відбувається. Тому вони знають, де шукати інформацію, як її шукати, як її оприлюднювати. І я дуже сподіваюся, що ми зустрінемо КНДРівців правильно і там, як треба, і так, як треба.
Пане Андрію, більше ваших міркувань, але хвилину маємо на завершення. Наскільки Україна зараз готова протистояти росіянам, якщо, наприклад, не живою силою, то принаймні технологіями, зокрема ударними БПЛА? Які маємо тут успіхи?
Ми робимо це, розвиваємо нові технології, але є питання фінансування, яке стоїть. І це питання не на вчора. Дуже хороший був виступ на цьому тижні під час представлення представництва нового заступника керівника Офісу президента Павла Паліси, бойового комбрига, який відповідає за оборону. Він сказав для міжнародників дуже класну річ. Каже, від слова «домовились і зробили» не може проходити 3 місяці. І це зараз та задача, яка має відбутися. Якщо поїхала делегація, президент домовився про підряди, про кошти, про ще щось, де представництво має включатися так, щоб це було вже на завтра. Тому що у нас немає часу відтягувати ці речі, і ми тоді зможемо це зробити. Але для цього треба змінювати деякі підходи і ставати максимально ефективними і максимально дієвими. Ось це домовилися і зробили має перейти фактично в тижні, а не місяці.
Ми вам дуже дякуємо за такий підсумок в нашому етері. Нагадаємо, Андрій Ткачук, офіцер Збройних сил України, до нас долучався.